Тема про нітрати. Нітрати, які ми всі боїмося, це звичайні солі азотної кислоти. І вони є в ґрунті, в воді, у всьому. Тому з нітратами треба бути обережним, верніше з азотними добривами. Розкладемо трошки по поличкам. Азот – це грудне молоко, яке рослини споживають на самому початку. Кальцій – це будівельник. Це рослини при рості, при тому, як вони набирають масу, вони споживають кальцій. Калій – це такий елемент, який дає нам добре зав'язатися. Плоди – це такий психолог для наших рослин. Спека, холод, вологість, дощі. Він допомагає справитися нашим рослинкам з цими негараздами. Азоту буде накопичуватися в наших овочах як нітрати, а вже у людини вони стануть нітритами, що небезпечно для здоров'я. Саме більше нітратів накопичується у коренеплодах, а менше у листяних овочах.